Обміняв небесні дари на земні і потрапив за ґрати. Долею Єфрема, настоятеля Ватопедського монастиря у Греції, неабияк переймається Російська православна церква. Інакше й не може. Саме цей ігумен привозив у Росію пояс Богородиці, якому вклонилося близько 3 мільйонів вірян. Він же зустрічався з Владіміром Путіним, а щойно прибув на гору Афон, як поліцейські попросили спуститися, арешт на території святині проводити заборонено. Священнослужителя пов'язали за справу трирічної давності. Ватопедський монастир опинився у центрі скандалу з розбазарювання державної власності. Виявилося, що візантійські владики мали звичку відмолювати гріхи в обмін на пожертву афонським монастирям земельними ділянками. Єфрем не розгубився і відшукав давню дарчу грамоту на озеро Вістоніда та прилеглі ділянки. Як не дивно, держава визнала документ і віддала цю частину майна. Ігумену було мало. Він вирішив перевести отримане добро у готівку. Міністерство фінансів спершу впиралося, але потім пішло на компроміс. Замість грошей віддали 73 об'єкти державної нерухомості, зокрема і гімнастичну залу часів Афінської олімпіади. І це ще не кінець багаторівневої оборудки. Новоспечене майно монастиря перейшло у комерційний сектор, і наче за помахом чарівної палички Божий дім став ключовим гравцем ринку нерухомості. Кажуть, що це рішення ухвалив посадовець, який довго хворів, але після колективних молитов ватопедських ченців став на ноги, от і віддячив монастиреві. Щоправда, з кишені платників податків. Спеціальна комісія оцінила збиток у 100 мільйонів євро. Причетні до оборудки чиновники вийшли сухими з води, а всі гріхи повісили на святого та Божого. Змучені кризою греки сприйняли арешт церковного посадовця як належний подарунок до Різдва, а от в Росії переполошилися. Чи не тому, що відносини церкви і державної влади там не менш тісні, ніж у Греції.